Прифайного, благословенного і стійкого дня четверга. Сьогодні файний день, бо навчають нас діти. Товариство, така цікава ідея прийшла мені тепер у паломництві Меджугор'я. Ми їздили, і я говорив про проблему нашої Анни Марії, коли зуби, передні зуби сходяться разом. Це проблема виявляється сьогодні кожної другої дитини, якщо не кожної нуль сьомої дитини. Слухайте, чи один і сім, один і сім, один і сьомої дитини. Власне, ця проблема, зуби сходяться. А виявляється, в чому проблема? Виявляється, проблема є в тому, що сьогодні діти замало їдять твердої їжі. Уявляєте? Замало їдять яблук, аби гризти, замало всякої городини, горіхів, замало. Ми коли, то, ми коли жили, та я пам'ятаю, ми жили в селі на, на вулиці, то ми виживали в основному з того, що самі роздобули, з того, що самі потягнули. Ну, ми зичили. Ми у сусідів завжди яблука, груші ми зичили, не, не тягнули. <clears throat> Десь потім віддамо. І, і, і ми весь час щось гризли, без кінця. Кишені були напхані то горіхами, то яблуками. Ми навіть умудрялися ці горіхи лісові розкусувати зубами. То, відповідно, зуби здорові, зуби всі на місці. Тому, товариство, така, така перейшла ідея, що, чому, уявляєте собі, без навантажень ми не є такими, якими маємо бути. Без правдивих навантажень, без е, правдивих моментів, коли переживаємо якусь трудність, правда, ну, гризти тверде, гризти щось, що не є м'яким, гризти щось, що легко не дається. Без цього ми, не є, ми, ми нормально не розвиваємося. І одразу така прийшла ідея, то, власне, це, це для нас є труднощі, це для нас є, власне, будь-який момент, коли ми переживаємо якісь такі е, терпіння, коли переживаємо якісь тяготи, то це є наша тверда їжа. Наша тверда їжа, яка нас приводить у норму. Тверда їжа, яка нам дає нормально розвиватися, яка нас вирощує і гартує. Тому не біймося час до часу, особливо в тих сферах, де йде щось не так, то не біймося не дати навантаження, не біймося витримати навантаження, довантажити себе для того, власне, аби нормально рости і нормально розвиватися. Файно. Дякуємо тій пані, вже не пам'ятаю, як її звати, за ідею. Бережіть свої зуби, гризіть тверду їжу, якщо ще маєте, маєте чим гризти. Будьте благословенні і майтеся файно. Мир вам!